Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, і це річний прогноз на дві тисячі двадцять третій рік для представників знаку Рак. Раки, з Новим роком вас вітаю! І давайте подивимось, що на вас чекає в дві тисячі двадцять третьому році. Отже, в дві тисячі двадцять третій рік ми увійдемо на ретроградності трьох планет. Перша планета – це Меркурій, друга планета – це Марс і третя планета – це Уран. Давайте розпочнемо з Марсу. Марс е, почав свою ретроградність ще тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року і закінчить її дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Марс зараз знаходиться в знаці Близнюки і буде там ще перебувати до сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Для вас таке перебування Марса – це дванадцятий дім. А про що нам говорить дванадцятий дім? Дванадцятий дім – це завжди завершення чогось, або дванадцятий дім – це езотерика, дванадцятий дім – це психологія, або дванадцятий дім ще часто асоціюють з лікарнями або з еміграцією. Як це для вас може програтись Марс в дванадцятому домі? Марс взагалі це планета, яка відповідає за активність, відповідає за наші дії. І коли в кінці жовтня, тридцятого жовтня, Марс розпочав свій ретроградний рух, зменшилася активність взагалі у всіх, то, тому що це таке відчуття, як все сповільнюється, як це як сповільнена зйомка, це як поставити щось на паузу. І, можливо, всі теми, які я попередньо назвала, пов'язані з Марсом, у вас стояли на паузі. Можливо, ви планували імміграцію, і зараз по Марсу у вас е, немає документів, немає руху, у вас є певна невизначеність. Е, або, е, можливо, е, ви планували зайнятися езотерикою, там, таро, астрологією, психологією. Но зараз ніби все у вас е, поставлено на паузу. Так може для вас програтись Марс в Близнюках і ретроградний Марс. І взагалі, коли планети ретроградні, як у нас починається рік, перших три тижні буде, будуть ретроградні планети, Найкраще в цей час взагалі нічого не починати. Краще всього просто відпочивати, святкувати або поїхати кудись в відпустку, тому що коли Меркурій, Марс ретроградний, починати нові справи не бажано, тому що не бу-, там не буде активності і не буде успіху. І друга планета, про яку я хотіла сказати, як ви вже зрозуміли, це ретроградний Меркурій. Меркурій в дві тисячі двадцять третьому році буде ретроградним чотири рази. Три з них він буде ретроградний у стихії Землі. І вже в кінці року він почне свою ретроградність у стихії вогню. Отже, по порядку. В січні він буде ретроградний з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. І ретроградним він буде в знаці Козиріг, і для вас це сьомий дім. Що таке взагалі сьомий дім? Сьомий дім – це дім партнерства, це дім е, стосунків, це дім е, партнерів наших і по бізнесу, і особистих партнерів. Як це для вас може програтися на ретро-Меркурії? На ретро-Меркурії може бути так, що вам зателефонували, наприклад, старі клієнти, з якими ви вже працювали раніше, і вони з вами зв'язалися саме в період ретроградного Меркурію. Також це може програтися, що вам зателефонував, наприклад, ваш колишній партнер, чоловік чи хлопець, або колишня жінка, і дала про себе знати саме в період цього ретроградного Меркурію. Також, можливо, перегляд якихось угод про співробітництво, яке у вас було з партнерами. Але хочу нагадати, що в період ретроградного Меркурію не варто реєструвати нові фірми, йти на нову роботу, починати нові справи, тому що зазвичай ну, це не буде мати успіху, тому що Меркурій – це все, що пов'язано з документами і спілкуванням. І ще, повертаючись до ретроградного Марсу, про який я говорила попередньо, на ретро-Марсі не можна купувати автомобілі і, крім автомобілів, взагалі всі види транспорту, там мотоцикли, самокати. Тобто Ну, того, що велика вірогідність поломки і не буде активності тої, яку дає Марс. От. Тепер далі про ретро-Меркурій. Хочу вам озвучити дати, коли ще Меркурій буде ретроградний у дві тисячі двадцять третьому році. Це період з двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року по п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді він буде ретроградним в знаці Телець. Це для вас одинадцятий дім. І одинадцятий дім – це дім взагалі спілкування, комунікації, це дім наших друзів, це дім інтернету. І, можливо, це для вас програється так, що вам зателефонують друзі, з якими ви раніше спілкувались, наприклад, чи в школі, чи в університеті, чи, можливо, були раніше знайомі, і вони з'являться у вас тут, або, можливо, це буде пропозиція по роботі в інтернеті, про яку ви чули, по якою ви займалися раніше, і тепер вам запропонують знову нею займатися. Тобто ретроградний Меркурій – це завжди про те, що було вже в нашому житті в минулому. І на ретроградному Меркурії часто приходиться нам доробляти те, що ми вже робили, або спілкуватися з людьми, які ми вже бу-, які вже були в нашому житті. Потім третій раз Меркурій буде ретроградним з двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, і ретроградним він буде в знаці Діва, і це для вас третій дім. Третій дім відповідає за документи, відповідає за спілкування, відповідає за короткі поїздки, комунікацію. До речі, він теж відповідає за договори. І це може програтися так, що, наприклад, ви чекали якийсь документ, він не приходив з минулого, і він може прийти зараз по ретро Меркурію. Або, наприклад, ви підписали раніше якийсь договір, і його треба буде переглянути або переробити по ретро Меркурію. Але взагалі договора, ну, на ретро Меркурію бажано не підписувати, треба зачекати, коли ретро Меркурій закінчиться. Якщо у вас буде пропозиція підписання нового договору, ви зачекайте закінчення ретро Меркурію, тоді підпишіться договір, і е, тоді е, у вас не виникне ніяких питань. І четвертий раз Меркурій буде ретроградний в знаці Стрілець в кінці року з тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року по друге січня дві тисячі двадцять четвертого року. І це для вас буде шостий дім, а шостий дім – це дім роботи і здоров'я. І, можливо, це для вас програється так, що ви будете виконувати роботу, яку ви вже виконували до того, або ви будете, наприклад, вирішите зробити певний чекап, перевірку організму, яку ви робили вже до того. Тобто це завжди те, що ми вже робили раніше. І ще я хотіла сказати таку примітку, коли ретроградний Меркурій, наприклад, якщо у вас в вашій натальній карті Меркурій ретроградний, то ви можете себе краще почувати, ніж люди, які, в яких в натальній карті Меркурій директний, тобто в звичайному прямому русі перебуває. Тому що на вас, зазвичай на таких людей з ретроградним Меркурієм в натальній карті діючий ретроградний Меркурій, який зараз є, такого впливу немає. Наступна планета, яка буде ретроградною в січні місяці, це планета Уран. Уран з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять шостий рік перебуває в знаці Телець. І для вас це одинадцятий дім. Одинадцятий дім, як я вже говорила, це дім е, друзів, колективу, мрій, реалізацій. А Уран – це планета інновацій, це планета інтернету, це планета нового. І в цих сферах протягом семи років, коли у вас буде перебувати Уран, у вас будуть однозначно зміни. Можливо, ви зміните абсолютно е, коло свого оточення, коло свого спілкування. Тобто воно як оновиться. І Уран буде ретроградним до двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року. Потім він піде в прямий рух. В прямому русі він буде перебувати до двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, а потім з того часу стане знову ретроградним до січня дві тисячі двадцять третього року. І ще я хотіла вам сказати про Ліліт. Ліліт – це чорний місяць, і це фіктивна точка на небі. І Ліліт нам зазвичай дає якусь затуманеність, якусь ілюзію. І З восьмого січня дві тисячі двадцять третього року по третє вересня дві тисячі двадцять третього року Чорний місяць буде перебувати в знаці Лев. Знак Лев, він такий яскравий, епатажний. Коли заходить Лев, ми відразу можемо помітити, що це прийшов Лев. І Лев, представники цього знаку, вони взагалі люблять все яскраве, дороге і так далі. І для вас Чорний місяць на цей період, на дев'ять місяців, буде перебувати в вашому другому домі. А другий дім відповідає в нас за доходи, за нашу самооцінку. То, можливо, у вас в цій сфері будуть певні ілюзії. Наприклад, ви будете думати, що ви підете на якусь роботу і зможете там отримувати таку-то суму, але насправді це не так. Тому я хочу вам сказати, раки, будьте обережні і зверніть, будь ласка, на це увагу. Із третього вересня до кінця року Ліліт змінить знак і перейде в знак Діва. Це ваш четвертий дім, а це дім нерухомості, місце нашого проживання. Тому в цій сфері можуть бути у вас певні ілюзії, і я хочу, щоб ви звернули на це увагу. Потім наступне, про що я хочу розповісти, це планета Сатурн, яка міняє знак у березні. І взагалі березень дуже значимий місяць для всіх знаків зодіаку, для нашої планети Земля, тому що в березні будуть змінюватись енергії. І планета Сатурн, яка три роки перебувала в Водолії, переходить в інший знак, і вона переходить в Риби. З сьомого березня дві тисячі двадцять третього року по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року Сатурн буде перебувати в Рибах. І це для вас буде дев'ятий дім, дев'ятий дім гороскопу. Сатурн в Рибах в дев'ятому домі. Сатурн взагалі це така планета дисципліни, це планета, яка дуже любить наводити порядок, це планета тайм-менеджменту. Тобто по Сатурну є розпорядок дня, там, наприклад, прокинутись в сьомій ранку, зарядка, сніданок, це все, що любить Сатурн, любить наводити порядок. А дев'ятий дім Це дім за кордону, дім всього міжнародного, дім вищої освіти. І як це для вас може програтися? Ну, у вас буде в всьому порядок, можливо, ви будете планувати якусь поїздку, і це все буде впорядковано, розумієте, це не буде просто незапланована поїздка, а це буде все дуже добре продумано, виважено і так далі. Це коли ви знаєте, коли вам там вийти з дому, коли у вас таксі, коли у вас літак, коли у вас там трансфер, чи коли у вас потяг, коли це коли все розраховано до маленьких дрібниць. Так любить робити Сатурн. І Сатурн наведе у вас порядок. А це ще, так як Сатурн відповідає за, за кордон і за все міжнародне, можливо, у вас буде співпраця з людьми за кордоном. От, і це міжнародні компанії, тоді в цьому буде порядок. Або це ще може бути подорож, можливо, ви захочете поїхати за кордон, чи навіть імміграція може бути по дев'ятому дому. І ще хотіла сказати, що у вас інша планета, планета Нептун, яка теж дуже довго перебуває в рибах. Для Нептуну перебувати в рибах – це дуже комфортне становище, тому що Нептун керує рибами, і йому в рибах ну, комфортно. І цей період, коли Нептун буде в рибах ще до дві тисячі двадцять п'ятого року, це період, коли е, люди е, хочуть відчувати якби себе. Це коли період, е, в цей період дуже популярності, ви могли звернути увагу, набрала психологія, езотерика, таро, астрологія. Це, за це все відповідає Нептун в рибах, але також Нептун – це планета певних ілюзій і фантазій, і він у вас перебуває в тому самому дев'ятому домі, в який увійшов Сатурн. І е, тому будьте е, уважні, коли ви поїдете за кордон, чи коли ви будете мати співпрацю з міжнародними компаніями, чи, можливо, якщо ви захочете здобути навчання е, нове, просто будьте уважні в цих сферах. І ще хотіла сказати, що Сатурн е, увійде в риби, потім він назад повернеться в знак е, Водолія в останні градуси, і Сатурн цього року буде ретроградним з сімнадцятого червня по четверте листопада дві тисячі двадцять третього року, тому зверніть увагу на ці дати.
Інша дуже важлива подія, яка чекає в нас в двадцять третьому році, це те, що Плутон змінює знак. Плутон – це найповільніша планета, яка в нас є. Цикл Плутона двісті сорок п'ять років. І зазвичай Плутон в одному знаці перебуває п'ятнадцять-двадцять років. І раніше Плутон був в Козерозі, і це у вас сьомий дім. І останніх п'ятнадцять років ви, можливо, Плутон трансформував ваші стосунки з партнерами, і це могли бути і особисті стосунки, і по роботі стосунки. Плутон, можливо, ви навчилися йти на поступки за цих п'ятнадцять років, можливо, ви навчилися по-іншому дивитися на ситуації, які виникають в житті. На п'ятнадцять років він був у вас в сьомому секторі партнерів. І зараз, двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року, Плутон переходить в знак Водолій на двадцять років. І він буде в Водолії до восьмого березня дві тисячі сорок третього року. І це буде для вас восьмий дім. А восьмий дім – це дім, по-перше, чужих грошей, і це гроші не ті, які ми заробляємо, а ті, які ми можемо отримати від когось. Це дім, який відповідає за сім'ю чоловіка або за сім'ю дружини, якщо ви чоловік. І це е, взагалі дім великих грошей, кредитів, іпотек, так далі. І це у вас в тому секторі буде трансформація, тобто Плутон буде все у вас трансформувати. І ще хочу сказати, що перехід Плутона в Водолій буде не таким швидким, тому що це повільна планета. І в дві тисячі двадцять третьому році Плутон увійде тільки в перший градус Водолія. І цього року Плутон в Водолії буде з двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року по одинадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. І Плутон е, покаже, як, е, в принципі, ми будемо жити наступних двадцять років, кожен з нас. Е, і потім він буде ретроградним з першого травня двадцять третього року по одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. І вже з дві тисячі двадцять четвертого року Плутон повністю перейде в знак Водолій.
Наступна, наступна планета, про яку я хочу сказати, це планета Юпітер. Планета Юпітер вважають найкращою планетою, тому що це планета благості, це планета подарунків, це планета сюрпризів, це планета, яка все збільшує і покращує. І в е, грудні минулого року, з двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, Юпітер перейшов в знак Овен, а це для вас десятий дім вашого гороскопу. Десятий дім відповідає за нашу кар'єру, відповідає за наш статус, відповідає за е, нашу самооцінку. Також десятий дім – це е, наш батько. І як для вас може е, програтись Юпітер в Овні? По-перше, це дуже класне становище Юпітера для всіх, для всіх людей, тому що Юпітер керує е, стрільцем, а, і це вогняний знак, і Овен – це теж вогняний знак, і це такий період активності, дій, це такий період, коли не хочеться сидіти на місці, а хочеться рухатись, щось робити. І в вашій кар'єрі, роботі, так як Юпітер переходить в Овен, ваш десятий дім, і якщо ви не знали, куди рухатись ще в грудні, то Юпітер дасть вам цю активність, він дасть розширення, дасть кар'єру, і Юпітер однозначно принесе для вас успіх в цій сфері. Потім Юпітер перейде в знак Телець з шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року до кінця року. Юпітер буде перебувати в Тільці. І це для вас одинадцятий дім. Одинадцятий дім – це дім друзів, інтернету, це дім комунікації, наших мрій. І тому е, Юпітер може принести вам нових друзів, а так ще як це дім інтернету. Якщо ви працюєте в інтернеті, у вас обов'язково буде успіх, у вас будуть високі продажі, у вас будуть багато клієнтів, які, якщо вони у вас приходять через рекламу, через інтернет. І взагалі перебування Юпітера в Тельці – це дуже добре не тільки для вас, а взагалі в світовому ключі, тому що Телець – це знак, який відповідає за фінанси, це знак нерухомості, це знак бірж, інвестицій, світових банків. І ми можемо очікувати покращення на економічному ринку світовому. Я думаю, що Юпітер в Тельці обов'язково це нам принесе. І ще хочу сказати, що Юпітер, як і всі планети, буде перебувати в ретроградному русі. Ретроградним Юпітер буде з п'ятнадцятого вересня до кінця року. Наступне, що я хочу розповісти, це про затемнення. В дві тисячі двадцять третьому році нас чекає чотири затемнення. От, і перше затемнення буде сонячним двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. І починається цикл затемнень у вашому десятому і четвертому домі. Десятий дім – це дім, який відповідає за кар'єру, за нашу діяльність і обов'язково протягом двох років, тому що ці затемнення в Овні і Терезах будуть протягом двох років, у вас будуть зміни в вашій кар'єрі. Тобто по цьому сонячному затемненню, можливо, ви почнете займатися чимось абсолютно новим, тому що сонячне затемнення – це як новий місяць, тільки в рази більше. Тому чекайте зміну в вашій кар'єрі. Потім наступне затемнення – це місячне затемнення, яке відбудеться в знаці Скорпіон п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. І для вас це п'ятий дім. І, е, і вже закінчується, і вже закінчується затемнення е, в вашому е, секторі е, п'ятого і одинадцятого будинків. Е, п'ятий дім – це дім, е, значить, який відповідає за дітей, е, за задоволення, за любов, за бізнес. О, це може для вас програтись так, що ви, наприклад, якийсь бізнес закінчите по цьому місячному затемненню, а по сонячному затемненню ви розпочнете якийсь бізнес. Тому що протягом два, двох років у вас були затемнення в Скорпіоні і Тельці, це ваш п'ятий і одинадцятий дім, тому у вас мали бути зміни в цих секторах.
Наступне затемнення – це сонячне затемнення, яке буде в знаці Терези. Це починається цикл, як я вже говорила. Це у вас четвертий дім і відбудеться воно чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. А четвертий дім – це дім нашої нерухомості, це дім місця проживання, це також дім переїздів. І, можливо, ви вирішите змінити місце свого проживання на наступні два роки і відкриєте там новий бізнес по цьому затемненню. У вас так може програтись. І ще одне затемнення – це місячне затемнення в знаці Телець, це у вас одинадцятий дім. І відбудеться воно двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Одинадцятий дім, як я говорила попередньо, це дім наших друзів, і це дім інтернету. І, можливо, ви по одинадцятому дому мали якийсь бізнес в інтернеті, і ви захочете його закінчити, тому що ваші затемнення в п'ятому, одинадцятому домі вже завершуються. І ще хотіла сказати, що кармічні вузли Раху і Кету міняють знак дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року і переходять в знак Овен і Терези, про що я говорила раніше, і це для вас буде десятий і четвертий дім. Тобто це у вас буде програватися в сфері кар'єри, роботи, статусу по десятому дому і по темі нерухомості, по темі переїздів по четвертому дому. Ось такий дві тисячі двадцять третій рік чекає на вас, раки. Я бажаю, щоб цей рік приніс для вас бажані зміни і бажані трансформації. І ще я бажаю вам успіху, тому що цей рік націлений у вас на кар'єру, на закордон. І е, бажаю, щоб ви досягли тих успіхів, які ви хочете.